А що я там в попередньому подкасті взагалі розповідав? Ми там щось порівнювали з «Грою престолів»? Чи?
Рейтинги.
Рейтинги? Та рейтинги вже рейтинги. Просто «Гра престолів» – це приклад гарного серіалу, а «Дім дракона» – це приклад посереднього серіалу. Що гарний серіал відрізняє від посереднього серіалу? Це пропрацювання деталей. Так, в «Домі дракона» у тебе можуть бути якісь круті кульмінаційні моменти, які тебе чіпляють, як, наприклад, там битва в четвертому епізоді. Всі там були в захваті, найкраща серія там за всі сезони і все таке. Але от в цьому епізоді вже не було якихось кульмінаційних моментів. Це у нас просто були якісь там діалоги, розмови. І ти згадай, які діалоги були в «Грі престолів» і які тут. Тут ти сидиш і просто, блін, засинаєш. І все. У мене от велика спокуса, ну, просто перематувати це наперед, скіпати ці всі моменти, але так як ми пишемо подкаст, я страждаю, але дивлюсь.
Нудно від того, що це ніяк. Серіал взагалі не викликає емоцій, це просто рівно. Я навіть якщо погано щось дивлюсь, у мене це може більше викликати емоцій, ніж наразі «Дім дракона». Особливо ця серія.
Я б не сказав, що рівно, тут ми катаємось на гойдалці. Тобто, ну, от попередній епізод він був такий динамічний і багатьом він зайшов. Тут у нас вже була така неспішна серія, ми відходили від того, що було в попередньому епізоді. Персонажі тепер думають, як їм рухатись далі після того, що відбулося. Це смерть Мелейс, смерть Рейніс. І по факту ти подивись, у нас щось в цьому серіалі страждають тільки чорні. У зелених тільки Ейгон постраждав, але по факту через свого брата.
Поки їх черга, як то кажуть.
До речі, ти був правий. Я чомусь думав, що Ейгон все-таки все, ріпнув, але він як Дарт Вейдер.
А, Дарт Вейдер?
До речі, щодо «Зоряних війн», ось тут посилання на останній подкаст по Аколіт.
Ой, так. А коли цікавіше дивитись, хоч серіал слабший за «Дім дракона», але...
Хоч ти засирав останній епізод дуже сильно.
Та я і тут буду, ну, себе стримувати.
Сьомий.
Я просто... Ти кажеш, що серіал, типу, ну, не сказав би, що рівний. В тому то й справа, що весь сезон рівний. Ти от кажеш, вони там оговтались. Вони кожну серію щось думають, щось оговтуються після кожної там якоїсь смерті. Ти, ну, в кінці кожного епізоду майже смерть якась. <laughs> І що найголовніше, четвертий епізод він теж був рівний, окрім просто того, що була битва там на 15 хвилин. Коротше, глядачі подивляться подкаст, послухають, там якби все розказано про четвертий епізод, не знаю. Я, якщо чесно, якось абсолютно незадоволений, мене серіал, ну, от, максимально не чіпляє. Зараз я подумаю, яку аналогію сказати.
Я втратив якусь віру в магію кіно, назвемо це так. В якому сенсі? В «Грі престолів» ти вірив в усі ці владу, всі ці політичні перипетії, в дії, вчинки персонажів. Тут, ну дивись, у нас є Деймон, який в Гаренхолі. Таке враження, що в тому Гаренхолі тільки є Деймон, та сімейка цих Стронгів, і там 5 людей ще якихось бігають.
Угу.
Ну окей, на будівництві було трохи більше, все. У Рейніри на драконячому камені так само таке враження, що там людей 20-30 від сили.
Ну, весь двіж в столиці.
Так, а в столиці так само, ну окей, людей показують багато, але, ну, напевно, більше проблема, окей, в столиці ще хоча б віра якась є, тим паче людей там...
Так чому там? Ну, так в столиці там якраз все добре показують. До речі, давай вже, напевно, одразу переходити до якихось деталей. От можна згадати початок епізоду, коли провозили голову дракона по столиці.
Угу. Немає на них Отто Хайтауера, як то кажуть.
Ну, тут прорахувався Крістон Коул. Він планував, що люди будуть зустрічати їх як героїв, а люди, вони знаходяться у відчаї, в розпачі, тому що місто знаходиться в облозі, їм немає що їсти, і вони розуміють, що за головою дракона вбитого послідує якась відповідь від Рейніри. Також цей жест, він розвінчав міф в тому плані, що Таргаріни, вони не боги, вони звичайні люди. Драконів можна вбивати, можна з ними якось впоратись. Розумієш? Я про це.
Ні, а у мене, що люди зрозуміли, що дракони — це не вундерваффе, це не геймченджер, це не F-16. Вони теж, ну, ламаються, гинуть.
Угу.
У мене така аналогія. Я знаю. Ну що літає?
Окей.
F-16.
Так.
Це знаєш, як у нас люди думають, там, то були байрактари, то ще щось. Весь час в ЗМІ і різні суперексперти роздмухували, що там геймченджер якийсь є у війні. Так само і тут. Люди, ну, зрозуміли, що дракони не безсмертні. До речі, ти сказав, що місто в облозі.
Ну так.
Місто не в облозі.
Воно не в облозі, воно в блокаді знаходиться, торговій. Вони ж розповідали, що...
Ну так.
Ну, ти зрозумів, так.
Я зрозумів, так. Ну, в тому то й справа, що місто в блокаді, війни як такої ще не прийшло. Ну, війна ще до міста не прийшла саме в контексті жертв і так далі. Але люди вже, ну, їм набридло відчувати всю цю безвихідь, те, що їжі немає, там нам показують оце життя простих людей. І що просто треба, по суті, підтримувати війну. Ну, коротше. <laughs>
Мені здається, що в наступному епізоді вже буде повстання в цьому місті, тому що люди накручені. Я не знаю, ти бачив тизер наступного епізоду чи ні, а...
Я не дивлюся, щоб не спойлерити.
Ну, я тобі заспойлерю.
Ну, заспойлери.
Ну, скоріше за все, буде вже повстання в місті.
Ну, Місарія ж казала, що у вас є якісь прихильники у Королівській гавані.
До речі, щодо Місарії, вона там десь в перерві прочитала Сунь-цзи Вже стала, ну, такою військовою радницею для Рейніри.
Ну, от в тому ти справа, бачиш, ти підстьобуєш цю тему. Я оце тобі казав, що немає якоїсь віри в те, що відбувається. Ти коли дивився «Гру престолів», там був якийсь, не знаю, Мізинець, там Тайвін Ланністер, ще хтось. Розумні люди, не дуже. За кожним вчинком, як у того ж Роба Старка, були якісь дії.
Угу.
Тут, ну, типу, от у нас там танок драконів, але я не це, ну, особливо не відчуваю.
Я про це на початку казав. От гарний серіал від посереднього відрізняється пропрацювання деталей. І тут, в Домі дракона, з цим все дуже погано. При тому, що у них є перше джерело, але я знаю, ну, вже так трохи читав відгуки, що в деяких моментах вони відійшли від першого джерела.
Угу.
І, ну, не знаю, як на мене, це завжди поганий хід.
Найсумніше, знаєш що?
Що?
Те, що зараз тільки другий сезон, планують 4.
4?
Ну, спочатку казали 3, потім ніби 4 має бути.
О.
І в другому сезоні ми вже бачимо таку, ну, люди, я ще бачу по інерції, їм подобається. Ну, можливо, дійсно подобається, не буду, знаєш, на всіх екстраполювати, але для мене це максимально сильна просадка з першим сезоном. Я навіть від восьмого сезону «Гри престолів», який би він був не з поганими там моментами, ідіотськими, ну, місцями, він був в рази цікавіший, ніж другий сезон, при всіх його недоліках.
Угу.
І згадай перший сезон. Перший було цікаво дивитись. Другий, 5 епізодів ми топчемось на місці. Нічого не відбувається. На фоні там, типу, щось хтось домовляється. Деймон вже 3 серії чи 4 в Гаренголі топчеться, 3 серії. І тільки зараз він там щось відбудовує. Плюс у нього 3 серії ці припадки. Тепер він вже зі своєю мамкою у снах.
О, угу.
Ага.
Жорстко. Ну, давай по моментам. Да.
Хто далі буде брат?
Що, брат? В припадки?
У снах.
Та, блін.
<laughs>
Щодо Крістона Коула, на початку епізоду я помітив, що він не дивився в очі Алісенті, коли була оця мала рада, і коли вона до нього прийшла вже після ради, якщо не помиляюсь.
Ну, він відчув війну, як то кажуть, і трохи відійшов від чар Алісенти. Не знаю, тут в цілому, як на мене, відіграла роль, як нам показали, що Алісента королевою, ну, ніколи б не стала, як в цілому стосується жінок.
Ну, тут патріархат жорсткий.
Ну так.
При тому, що вона думала, що вона, типу, всіх контролює, всі її там обожнюють, її і Стронг киданув, і Коул киданув, і синок, ну, піджав під себе цю малу раду, зайняв трон.
Ну от, я ж про це. А Коул, ну що, вона думала, що він буде на коротенькому повідку через їх інтимні відносини. Ну, ні.
Ну, там по погляду було вже все зрозуміло, що йому більше нічого не світить. <laughs> Ще був прикольний момент, коли вона з ним розмовляла на вулиці, вона підійшла і сказала, що ваша відданість розквітає тільки вночі.
Ну, підстібало.
Угу.
Що сказати, він відчув війну. Відчув війну не те, що між людьми. Там же ж показали, як оце була, знаєш, коли в сьомому сезоні, восьмому «Гри престолів», коли дракони вже безпосередньо приймали участь у боях, люди відчули, ну що це таке, коли там купа спалених міст, тіл, люди, які горять заживо.
Так.
Так само і тут.
Він сказав, що це тепер війна драконів.
Ну, він правий. Ну, знову ж таки, він правий в певній мірі, якщо екстраполювати на нинішні часи і в цілому на будь-які часи.
Угу.
Дракони драконами, але у міста на території заходять люди. Тому в першу чергу помахаються дракони, а потім займуть ці ділянки люди, армії.
Угу. Так.
От і все. Тому, як би це не було, щось буде.
Угу. Так. Ну, а щодо Деймона в припадках, блін, на початку епізоду, коли він вибрався з того Харенхола, я прям зрадів. Але потім він повернувся в Харенхол і знову почалось. Я думаю, та блін, ну скільки можна вже. Причому, ну, сцени були реально жахливі в його припадках. Це по трешовості це рівень хлопаків.
Я сьогодні наткнувся вночі на TikTok, там картинка була, якщо не помиляюсь, я вставлю на монтажі. Це, коротше кажучи, типу ступені відносин, а я зараз її знайду. Коротше, як відносяться фанати до інцесту в «Грі престолів».
А, ніфіга собі.
Типу, тобі зараз прийшли, ти зрозумієш, переслав. Це, типу, племінник і тітка, це Джон Сноу і ця...
Я зрозумів, ну дарма все.
Ти зрозумів.
Угу.
І в підсумку, та бляха, вилітає з голови не Рейніра, а, боже, Емілія Кларк, коротше кажучи.
Дейнеріс.
Дейнеріс, так.
Просто прикол в тому, ну так, тут жорстко було.
І в підсумку син і мати.
Причому ніхто це не очікував. А я ще таки думаю, блін, а що це за жінка? Звідки вона з'явилась? А тут на тобі.
А я так дивлюся, дуже схожа на дружину Візеріса, тільки молоду.
М.
А потім я таки думаю, опа, а вона каже, що вона мати. Я думаю, так вона не дружина, а мати. Думаю, о, ну це взагалі щось.
Це можна згадати Дарк. Ти згадай, там всі зі всіма були.
Ну так.
Гарний серіал, раджу. Так, інші моменти.
Як тобі супермама? <laughs> Алісента, яка прийшла до Ейгона, потримала його за руку біля ліжка.
Супермама?
Тільки Ейгон сказав «мама», і вона пішла. Ой.
Блін, ну, я не знаю.
Щось вона в цьому сезоні не витримує паузу. <laughs> Просто.
Угу.
Що там ще у нас було?
З цікавого.
Тут не було нічого цікавого. <laughs> Ну, була сцена у Близнюках, там, де це у Фреїв
Ну, до речі, так, коли синок
Джейс.
так, відправився на переговори. Я спочатку, типу, думав, що він поцик, тому що відправився на перемовини, ні з ким не узгодив це, пообіцяв там Харенхол, але по факту, коли він повернувся, ну, Рейніра на нього не наїхала.
Угу.
Хоча поцик не мав повноважень це робити, і як вони тепер будуть віддавати те, що він пообіцяв?
Ну, типу, вже після війни, як він сказав.
Та Харенхол, він вже зараз належить Стронгам, які там знаходяться, і, ну, і Деймон там зараз його допомагає відбудовувати.
Ну, якщо чесно, ця сцена для мене виглядала дуже непереконливо. В плані того, що таке враження, ну, так, насправді приїхав аматор, який, типу, вирішив зблефувати.
Угу.
Щось він зблефував, вони домовились, я такий думаю, не вірю.
Угу.
І все.
Я ще чекав, ну ми ж знаємо, які Фреї, я ще чекав якоїсь западлянки, <laughs> що його там зараз ще вальнуть або якось в полон візьмуть.
Не знаю. Ще нам показали Орлине гніздо.
І що?
Ні, я просто до того, що Орлине гніздо знову по-іншому виглядає.
Це його вже втретє чи вчетверте змінюють. Я теж бачу,
Вони, я так бачу, його кожен раз <laughs> перероблюють.
в них там перепланування.
Кожен раз нове гніздо. Так.
Ну, новий лорд, нове гніздо.
Ну, а так, що дві жінки побалакали. Типу, одна мені, ти така, ти мені повинна дракона, а інша, я тобі нічого не повинна. У мене є два дракони, але вони маленькі. Ну, чекай, все.
Угу. Фінал епізоду.
Що там ще?
Фінал епізоду.
А що в фіналі було, я не пам'ятаю. А, згадав. Дракони, що типу інших можна.
Так.
Ну, хай шукають.
Удачі їм.
Я не знаю, мені настільки не цікаво, ти кажеш якісь сцени, чесно, як можна втратити інтерес, здавалося б, у мене була зацікавленість перед другим сезоном. Я, якщо чесно, не те, що прям робив ставку на цей серіал, але ну, я очікував, що це буде один з, ну, сподівався, що це буде один з кращих в цьому році, що який витримає планку першого сезону. В підсумку він що гірше провалів у «Грі престолів», що гірше якогось Відьмака. Відьмака в рази цікавіше дивитися, він в рази був цілісніший. Що гірше спін-оффу Відьмака, який був гівняний, але він був цікавий.
Я не бачив.
Ну там на 4 серії туфта, але цікавіше, ніж тут.
Угу. Ну, цей
Я не знаю.
рік нас вчить тому, що не треба будувати якісь очікування.
Я не те, що будував, ну просто... Коротше, ми з тобою робимо якби на правильні серіали огляди.
Ні, ну.
Але дивись, на «Доктора Хто» ми не робили огляд, але від «Доктора» я кайфував в більшій мірі.
Угу. Так.
На «Темну матерію» ми з тобою огляд не робили, але я там, ну, безмежно кайфував. На Сьогуна ми з тобою добре що зробили.
Ну, добре.
Дім дракона, ну, лайно якесь. Ну, вибачте, фанати, але це настільки нецікаво, що у мене от тепер не хочеться, якщо чесно, кожен тиждень записувати якийсь епізод. Я б такий, щоб записав би вже по останнім трьом серіям, чи та й все.
Такий шлях.
This is the way.
Ну, треба записувати, вже почали, але не знаю.
Угу.
Єдине, що хлопаки ще більш-менш якби вирівнялись нормальок.
Ну, головне, щоб.
І те є моменти.
Угу. Угу.
Я чомусь думаю, що «Володар Кілець» буде краще, ніж «Дім дракона», от чесно.
Ну, побачимо, побачимо. Угу.
Ну, другий сезон. Перший, напевно, ні, але...
Угу.
Коротше, я сьогодні, як ти бачиш, в песимізмі, в негативі, тому якщо щось приємне можеш виділити, то...
Ти на всіх подкастах останніх, що Аколіт.
Я, можливо, кожен це епізод, я знаю.
Ні, ну хлопаки ще так більш-менш було. Так, ну, я не знаю, у мене теж якось позитивних думок немає. Мені було нудно спостерігати.
Ні, вибач, кажу, як є, чесно.
Ну, я теж. Нудно дивитись цей епізод було.
Рейтинг навіть 7,8, типу, ну, на IMDb, після 9 і скільки?
7,8?
7,8, так.
Ніфіга собі, так це низько для Дома дракона.
Ну, так.
Ну все. Летимо до Аколіт.
Ні, ну, а коли там ще менші рейтинги, але не знаю.
Ну там.
Типу, нам мало показати «Танок драконів». Я так розумію, вони через ці забастовки, там якби забастовка не зачепила акторів і в цілому, бо там британці в більшій мірі знімаються, і сценаристів ніби як так не зачепила. Але от у мене таке враження, дивись, зменшили кількість епізодів з 10 до 8, ніби краще, має бути концентрованіше.
Угу.
Але я 5 серій дивлюсь одне і те саме.
Так.
Ну от, причому діалоги, ну от мені в Тіктоці майже кожен день зараз діалоги, фрагменти з «Гри престолів». І причому якісь інколи, так, ну, ти як помічаєш.
Те ж саме. Не ключові, просто звичайні. От мені нещодавно вибився діалог Роберта і Серсеї, коли він там розповідав про різні там армії.
Угу.
І, блін, я от передивлявся серіал, я вже його забув. Але, блін, він офігезно прописаний. Блін, може і TikTok вставимо, фіг я знає, на монтажі.
Ну, ти мені, якщо що, скинь, я вставлю, можливо.
Та я тобі там вже стільки накидав, там тобі розгрібати. Ну, якраз можеш там на монтажик якісь моменти взяти, там багато прикольних.
Ну, коротше, а тут, ну, блін, такі нудні, просто сидиш, засинаєш і все.
Просто ми з тобою, от я дивлюся, що ми намагаємось витиснути якийсь позитив з останніх епізодів.
А вони як деметери висмоктують весь позитив.
Типу, щось хороше. Але я позитивно не можу виокреслити. Мені здається, хто виживе? Корліс виживе в фіналі.
Ну.
Алісента виживе. Хелейна, її донька, виживе.
Це ти точно знаєш?
Ні, я просто вангую. Чому? Бо у Корліса немає дракона, і, відповідно, у нього вже і так дружина загинула.
А, ні, а я просто бачив,
Алісента не приймає участь у подіях, а як її, Хелейна, вона теж не приймає участь у подіях, тобто помруть всі з драконами.
я бачив TikTok. Ми, коротше, інфу для <laughs> подкасту черпаємо з TikTok.
Ага. Черпаємо з TikTok.
Все. Коротше, там була картинка, де були відзначені всі, хто помре.
Угу. Ну я не знаю, хто помре, але я так, ну, здогадку думаю, ну хто має вижити?
Я не хотів це бачити, але очей було вже не відірвати.
Ні, ну Деймон Рейніра загине, логічно. Еймонд Ейгон загине. Що, хто ще залишився? Цей Коул загине. Хто ще є?
Угу.
Джейс 50 на 50. Бейла, мені здається, загине.
Бейла?
Ну да.
Окей. Окей, я мовчу.
Що, давай прощатись.
Давай. Давай, давай, давай. Друзі, ставте лайки обов'язково. <laughs> Це треба. Підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. Залишайте коментарі.
Побажаємо нам не нудних серій. Залишилось 3. Я дуже сподіваюся, що я хоч не буду як з кислою міною сидіти наступні ще 3 епізоди. Мене вже задовбало, чесно. Я кожну серію починаю записувати, і у мене не...
Вічно недовольна,
вічно недовольне, вічно, як у тому мемі.
Угу.
Оце я.
Так.
До побачення.
До побачення, друзі.
вічно надута, вічно.
Дивлюся, і вже мені вже нудно, а тут ще хочеться.
Recording in progress.
Ти як джедай, ти повинен контролювати свої емоції.
А може я ситх і не хочу бути джедаєм.